Привіт, мої любі підписники та гості мого каналу! В цьому відео я вам покажу, як зробити прикрасу на ялинку з нуля. З вами я, Вікторія Сингаївська, і ви на моєму каналі Арт Вікасо. І так, буду робити планету. Для цього я взяла туалетний папір, скрутила його в кульку і обгорнула цю кульку фольгою. Потім обклеїла її малярною стрічкою і почала наслоювати масу пап'є-маше. Туалетний папір я використовувала з метою економії фольги. Можна зробити кульку зразу з фольги. А малярна стрічка служить для того, щоб маса краще лягала і краще клеїлася. І так, обгорнула я всю кульку масою і почала робити носа, брови та рот своїй планеті. Допомагала собі стеками. Це інструмент для ліплення. Якщо його немає, то можна використовувати паличку, вилку, ложку, будь-що, що вам попаде під руки. Бачу, що мене дивляться більше без підписки, ніж з підпискою. Тому прошу, підписуйтесь на мій канал, хто ще цього не зробив, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Як зробити масу пап'є-маше, я показувала у попередніх відео. Тож під описом цього відео я залишу посилання. По цьому рецепту маса може стояти у холодильнику до 2 місяців. А чи знаєте ви, що через французьку назву вважається, що мистецтво пап'є-маше зародилося у Франції? Проте це не зовсім вірно. Виробів з пап'є-маше у Франції не було до самої середини 17 століття, а батьківщиною цього виду мистецтва є Китай, де було винайдено папір. І так до планети. Далі за допомогою круглого стеку я зробила такі поглиблення, ніби ямки, і залишила висихати свою планету. Зараз на вулиці літо і стоїть скажена спека, то пап'є-маше сохне дуже швидко, 1-2 дні. А от зимою я сушу свої вироби із пап'є-маше або в духовці, або на батареї. Зазвичай, коли я сідаю за свої іграшки, то ліплю не одну, а декілька. Ну, перш за все, я залишаю одну собі та своїй сестрі, бо вона в мене є великим колекціонером моїх іграшок. Ну і, звісно, парочку на продаж. Коли іграшка висохла, я починаю найцікавіший процес – це розпис. При розписуванні іграшок я використовую акрилові фарби, ну і пастель. Але пастель – це тоді, коли я розмальовую лиця своїм лялечкам. І так, я взяла синю фарбу ультрамарин, розмалювала нею всю планету і дала висохнути. Зараз всі свої цяцьки я сушу на балконі.
Після того, як висохла синя фарба, я взяла губку для миття посуду, порізала її на невеличкі квадратики і вмочила один із них у білу фарбу. І пройшлася легенькими дотиками по всій планеті. Далі я взяла знову чистий квадратик губки і так само ніжно-голубою фарбою ходила по планеті. Далі пензликом, жовтою фарбою виділила впадини, щічки, брови, ніс та підборіддя своїй планеті. Ротик у планети я виділила темно-синьою фарбою. Чорною фарбою намалювала очі, білою та голубою фарбами райдужку і знову білою поставила відблиск. Ще раз хочу попросити вас підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок. Тим самим ви покажете мені, що мої відео вам цікаві, а я буду ще більше старатися дати вам корисну та цікаву інформацію. Як бачите, що таку іграшку зробить і початківець, і дитина. Взагалі іграшки чи вироби з пап'є-маше дуже легкі у виготовленні. Тож беріться за діло, і до початку новорічних свят ви зможете прикрасити свою ялинку ексклюзивними, неповторними іграшками ручної роботи. Після того, як закінчила очі, я взяла фарбу світле золото із серії Металік і губкою нанесла її на планету. Жовто-гарячою фарбою додала рум'янець своїй планеті. Світло-жовтою намалювала невеличкі кола, а всередину них поставила білою невеличкий відблиск. Ну, ось така цяцька в мене вийшла. Далі шилом проткнула дирочку, вклеїла в цю дирочку підвіс, пофарбувала лаком, змішаним блискітками та слюдою, і залишила висихати. Після того, як перший шар з блискітками підсох, я ще два рази фарбувала лаком. Ось як виглядає іграшка вже полакована та висушена, і вона готова прикрашати вашу ялинку. Дякую за перегляд! Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. До скорої зустрічі у нових відео. Ваша Вікторія!